Всім привіт! З вами парламентський відділ Руху ЧЕСНО. Я Віталій Мікула та моя колега Софія Лазарова. І сьогодні ми будемо говорити чесно про політику. А почнемо ми з таємного інтересу народних депутатів.
Є у депутатів такий інструмент, як депутатські звернення та запити. Різниця, якщо коротко, полягає в тому, що запити – це спосіб отримати якусь інформацію від різних органів влади, а звернення – це такий собі спосіб закликати різні органи влади до дій, щоб вони вжили певних заходів. І ще одна така важлива відмінність в тому, що звернення вони закриті, а запити відкриті. Вони є публічними, про них можна дізнатися з, з сайту Верховної Ради. І зміст звернень, він закритий від громадськості, на відміну від запитів, і ми не можемо дізнатися, про що ж там просили депутати посприяти, подіяти, зробити різні органи влади. І от просто така теж там статистика. За п'ять років депутати подали а, понад шість тисяч запитів, але ми не знаємо, скільки звернень, не знаємо, якого змісту, і а, можна собі тільки уявити, що ж там було всередині і е, чи не могли там бути якісь корупційні ризики.
І яка загалом логіка, чому саме звернення вони закриті? Бо, по ідеї, як це працює? До народного депутата звертається якийсь виборець, він каже, що от в мене є така проблема, і народний депутат зверненням намагається вирішити цю проблему, відправляє це звернення в відповідний орган і описує, що до мене звернувся такий-то з такою-то проблемою. І логіка закритого звернення в тому, щоб приховати інформацію про третіх осіб, яких не можна розголошувати. І, на жаль, хоч якби це звучить в теорії добре, але на практиці це трошечки... А, іноді бувають такі випадки, на чому ловили народних депутатів, коли вони використовують ці звернення у власних інтересах. І ми в Русі ЧЕСНО аналізували цю ситуацію і нарахували одинадцять випадків, коли народних депутатів підозрювали у тому, що вони використали звернення у власних інтересах. Прикладом може бути слуга народу, нардеп Анатолій Остапенко, і він, на думку правоохоронців, відправляв звернення, в якому просив військову адміністрацію, там, де він перебував, щоб вона дозволила йому пересуватися на своїй автівці під час комендантської години. А інший народний депутат Василь Петьовка, він своїм зверненням просив дозволу випустити перелік осіб, серед яких були його військовозобов'язані родичі. І, ну, загал...
Випустити за кордон, про, пропускати, так.
Та, під час війни. А, і, е, і таких випадків доволі, ну, є, ми, ми, ми знайшли їх одинадцять, бо є інформація в судових реєстрах про них.
Так, тому що, знов-таки, оскільки звернення є закритими, дізнатись про це не можна, можна лише, якщо якісь правоохоронні органи відкривали там справи, адмінпротоколи, і це компетенція Національного агентства, агентства запобігання корупції, НАЗК, і от це можна було знайти, а так, то вони закриті, і дізнатися про інші такі зловживання, ну, немає якоїсь можливості зараз. Але от цікаво, а чим ці історії закінчилися?
На жаль, <laughs> із цих одинадцяти судових справ десять закрили, і одна триває досі. Ну, на момент, коли ми аналізували, вона тривала. І це пов'язано з тим, що ну, правоохоронці не змогли довести вину підозрюваних в тому, що вони зловживали своїм становищем, коли відправляли звернення. Якщо говорити, наприклад,
Коли просили пропускати родичів через кордон чи дозвіл їздити в коменду.
та, і, і як це пояснювалося дому, в самому суді, Василь Петьовка казав, що там серед усіх людей, які там були не тільки його родичі, а й інші люди, і відповідно він просив не тільки за своїх родичів, а за інших людей, і тому якби він невинний, і суд погодився. Тому, тому так воно працює.
Але де ще можна дізнатися, і які ще були такі взагалі історії з якимись скандальними зверненнями, окрім тих, про які повідомляли правоохоронці, щось таке ще спливало?
Чи, е, та, було таке, і це можна дізнатися про загалом, що народний депутат відправив звернення, можна дізнатися, якщо народний депутат десь про це сказав. Таке іноді буває, якщо стається, нардеп каже, от, я відправляю звернення для того, щоб, не знаю, якусь справу розслідували, або щоб сталося ще додатково, тобто це такий е, іноді політичний інструмент, але у нас є випадки, коли народні депутати з підозрами, а і з підозрами в державній зраді використовують звернення, поки сидять в СІЗО. Прикладом є Дубінський, його підозрюють в державній зраді, він вже доволі довго сидів в СІЗО, і він відправляв звернення для того, щоб оголосили імпічмент президенту. А також у нас є випадок з Нестором Шуфричем, який теж підозрюється в державній зраді, який теж вже доволі довго сидить в СІЗО. І він відправляв звернення до голови Верховної Ради, щоб йому зареєстрували законопроєкт, який вносить зміну до закону про мову. Ми не знаємо, який там зміст, але, ну, можливо, там щось про російську мову, про захист російського мовного населення. Це якби мої здогадки, але
Тобто він, сидячи в СІЗО, напряму зареєструвати законопроєкт не може, але може зареєструвати його, попросивши про це через звернення.
так, так.
І він таким чином намагався от продовжувати використовувати свої так депутатські повноваження, хоча він має підозру, сидить в СІЗО.
Так воно і є, і це насправді велика проблема, бо е, запит не використовують, ці народні депутати не використовують запити через те, що вони публічні. Можна подивитися, куди вони відправляють і що вони відправляють. А звернення – це закритий інструмент, ти можеш робити з ним все, все, що захочеш. І ми можемо лише здогадувати, що народні депутати з такими підозрами можуть просити, що вони вимагають. Ну, і це доволі, е, доволі погано, що саме така інформація закрита.
Ну і це цікаво, що це використовують депутати, які сидять в СІЗО, і при цьому ці ж депутати якісь інші свої зобов'язання, ну, можна сказати, там не виконують. тридцятого березня от завершилося подання декларації за минулий двадцять четвертий рік. Депутати мали а, до цього терміну подати декларації про свій майновий стан, про свої доходи за попередній рік. І, зокрема, четверо тих народних депутатів, які перебувають в слідчому ізоляторі, вони не подали декларації. Я так розумію, що це е, можливо, і є виправданням того, що вони не подали, що вони перебувають в СІЗО. Це, власне, вже згаданий Олександр Дубінський, Нестор Шуфрич, Олександр Пономарьов, також колишній О Пе Зе Же, також підозрюваний в держзраді, і позафракційний Віктор Бондар, який а, з січня чи лютого цього року так в СІЗО за підозрою в заволодінні коштами Укрзалізниці.
Угу.
А, і, ну, от цікаво, так, тобто декларацію там не подали, а звернення подають, так воно якось все працює, а, там, де треба, і, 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 для них спрацьовує, там, де не треба, не спрацьовує. А загалом же декларації подали триста вісімдесят сім з чотирьохсот депутатів, то деякі мають право, їхні декларації не відображаються через безпекові якісь е, причини, але от є ще е, один депутат, е, втікач, Андрій Одарченко, який з вересня не в Україні, який мав підозру і вже має навіть судовий вирок, ВАКС присудив йому, здається, вісім років за підкуп колишнього голови агентства з відновлення.
Десь так.
І, власне, Андрій Одарченко, він, хоча й залишається народним депутатом, декларацію не подав, тобто нарвався на, ймовірно, ще одну, бо це теж є ж злочин, невчасне подання декларації, це та, також може бути підозра, хоча от інші його колеги, які теж не перебувають в Україні, там от як Олександр Куницький, вони декларації, навіть будучи десь далеко за океаном, все ж таки подали. Ну і взагалі от про ці декларації давай поговоримо, а що там цікавого ще такого знайшлося всередині, що змінилося в майновому стані депутатів от з минулого року.
Та, народні депутати багато різного декларували. Зокрема, наприклад, «Слуга народу» Владлен Неклюдов, він задекларував, що він виграв на ставках на спорті майже двісті п'ятдесят тисяч гривень. І це перший раз, коли він декларує виграш в подібних установах.
Цікаво, скільки спроб треба, <laughs> щоб виграти. Це не реклама е, грального бізнесу.
Ми не називаємо саме яка там марка. Та, напевно, можливо, це нове захоплення у Владлена, у Владлена Неклюдова, бо я раніше не бачив в нього подібних, подібного в деклараціях. Також в деклараціях можна досі знайти рублі. А у нардепа Романа Куптєлова в декларації зазначено, що його дружина має готівкою мільйон двісті п'ятдесят тисяч рублів. А чесно, я не готовий тобі сказати.
Це скільки в гривнях?
<laughs> Але, але це не просто так він задекларував це майно, бо минулого року журналісти, розслідувачі зі схем, виявили, що його дружина має, займається, ну, працює в Росії, і мало того, вона працює на організацію, яка займається військовим вихованням. Тобто це потенційно люди, які, ну, військовим вихованням дітей, і це потенційні, якби, майбутні військові, які можуть брати участь у агресії проти України. І, зокрема, про що було розслідування, що народний депутат не декларував ні доходів, ні місця роботи, своєї дружини, а вона від початку вторгнення в Росію, і вона навіть має російське громадянство.
Дружини.
І от саме в цій декларації він відобразив і місце роботи, і те, що вона має збереження в рублях.
І тут питання, що гірше, не задекларувати доходи родини, чи те, що, в принципі, родина займається зароблянням в Росії. А які ще цікаві деталі, цінності можна знайти в деклараціях народних депутатів?
Ну, тут як стандартно і були і оновлення у вигляді нових коштовностей, сумочок, але вони прям не мають якийсь такий вау-ефект. А от коли я продивлявся декларації, мені дуже <laughs> впало в око те, що Григорій Суркіс задекларував а композицію з елементами авіаційного озброєння, яка коштує шістсот тисяч гривень. Деталей він не вказав, що це таке, але якщо судячи, судити просто з опису, скоріш за все, це якийсь арт-об'єкт, який має реальні шматки а, зброї, яку використовують, ну, яка є на літаках бойових. І це вперше я бачу такі, такі декларації, це щось, знаєш, типу з розряду а, якихось...
Чим здивувати?
А, Та, та, чим здивувати. І також декларації оновилися не тільки чимось новим, що купили цього року, а також а, новими, ну, якби хтось почав жити з мамою, як, наприклад, е, пан Льовочкін. А, і раніше в декларації він не вказував, що от в нього є матір і в неї є певне майно. Цього разу, судячи з усього, вона певний період з ним жила. І, а, виявляється, в його матері є дуже багато ікон, є дуже багато каблучок, різного намиста, різних дорогоцінностей, в неї є багато картин. І що цікаво, <laughs> декларація самого Льовочкіна теж повна його саме картин, ікон і подібних штук. І, можливо, оця любов до е, іконопису і до мистецтва йде саме від матері.
Можливо. Ну, а ще, аналізуючи декларації, можна подивитися, як змінилася заробітна плата народних депутатів. А вона прив'язана до, власне, прожиткового мінімуму, і як і в усіх виплатах, які виплачуються з бюджету, так тут відбулася певна індексація, зарплата депутатів, а, хоча й залишається десять прожиткових мінімумів, але зросла в абсолютних цифрах. І а, з минулого року, в двадцять четвертому вона в порівнянні з двадцять третім збільшилась в середньому десь на шість тисяч шістсот гривень. Але зарплата депутатів – це дуже така індивідуальна штука, яка залежить від того, чи вони посідають якусь керівну позицію в комітетах тощо.
Так.
Але ну, от можна теж таку тенденцію відмітити.
Слухай, ти оперуєш реально детальними цифрами, звідки вони в тебе?
Справа в тому, що ми в Русі ЧЕСНО збираємо дуже багато даних про роботу депутатів, про роботу Верховної Ради, про роботу місцевих рад, а і взагалі різних політиків і дотичних до політики людей. І саме тому раджу підписуватися на наш канал, на дивитися наш сайт, ставити тут дзвіночки, лайки, коментарі, щоб дізнаватися нове про роботу депутатів і політиків.
Та і не забудьте поширювати це відео друзям для того, щоб більше людей побачили чесно про політику.